Телебачення віковічного слова E W T N восьмого грудня відсвяткувало свій перший рік в ефірі. Святкування розпочалося зі співу годинок на урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в офісі Радіо Марія, де зібралися друзі телебачення віковічного слова та представники ЗМІ. Після годинок у новій студії E W T N була відправлена служба Божа, яку очолив преподобний отець Радослав Змітрович, єпископ-номінат Кам'янець-Подільської дієцезії.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа.
Слава настоятеля Благатури місіонерів облатів Непорочної Марії, який очолює цю службу Божу, а якого нещодавно Папа Бенедикт шістнадцятий.
Отець-директор Павло Вишковський радо привітав усіх присутніх у студії, глядачів телебачення і слухачів Радіо Марія на першій прямій трансляції зі студії телебачення Віковічного Слова. На святкуванні був присутній представник Святого Престолу отець Петро Тарнавський, директор Радіо Марія отець Олексій Самсонов, головний редактор журналу «Католицький вісник» отець Маріуш Возняк і інші представники ЗМІ, волонтери та друзі телебачення Віковічного Слова.
Читання з послання святого апостола Павла до Ефесян.
У проповіді єпископ-номінат, оповідаючи про Марію, скерував своє слово до працівників католицьких ЗМІ.
Бажаю вам цій радості сьогодні і цій довіри, як Марія, щоб ви довіряли, як Марія, це, це служіння своє і раділи з того, да, що так огромний дар Бог вам дає. Бути, нести Єлізавету до домівок багатьох людей.
В кінці святої меси молодь подякувала єпископу-номінату за очолювану службу Божу і привітала з призначенням на єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії.
Вельмишановний отче єпископе номінате Радославе, дякуємо вам за присутність і за очолювання служби Божої. Також тішимося з того приводу, що вас є призначено єпископом-помічником Кам'янець-Подільської дієцезії. А тут є чимало волонтерів, котрі походять саме з цієї дієцезії.
Також молодь висловила велику подяку отцю Павлу Вишковському за усі зусилля для поширення телебачення Віковічного Слова.
Сьогодні колектив першого католицького телебачення на чолі з вами, Павло, святкує першу річницю діяльності віковічного слова на
Отець Павло зачитав лист архієпископа Петра Мальчука, який не мав змоги прибути на свято. Владика висловив подяку усім працівникам та волонтерам телебачення.
Хочу в цей особливий момент виразити глибоку пошану до вас особисто та до колективу в цілому, як штатних робітників, так і волонтерів, та щиро подякувати всім за віддану апостольську євангелізаційну працю.
Після служби Божої відбулась конференція.
І хочемо в цій конференції сказати ще раз дякую Богові і дякуємо вам.
Отець Павло розповів, як постало телебачення, і показав відеоролики про будівництво нового офісу католицького медіа-центру та телебачення Віковічного Слова.
Помічників Станіслава Широкорадюка та Віталія Скомаровського.
Тож час, в якому ми збагачуємо на розвиток християнських.
Сестра Марцеліна Лопушанська представила журнали «Водограй» і «Водограйчик», Ірина Братюк «Рух чистих сердець», отець Сергій Захарченко, програмний редактор телеканалу E W T N в Україні, розповів про діяльність волонтерів телеканалу.
Саме того, що Бог нас піклує.
На сьогоднішній день це є двісті сорок програм, які були перекладені.
приготовлені до ефіру і які вже можна дивитися в ефірі. Звісно, ці двісті сорок програм, не враховуючи різних подій, які є трансльовані наживо.
Отець Павло вручив спеціальні грамоти з подякою малим сестрам Непорочного серця Марії для друзів і волонтерів телебачення, а також для представників «Воля Кабель», які першими надали можливість католицькому телебаченню бути у Києві, Львові, Хмельницькому та Запоріжжі.
Хочу подякувати їм за цей гарний плідний рік співпраці і запевнити, що ми завжди пам'ятаємо про вас в щоденній молитві.
Кульмінацією події був акт присвячення католицьких ЗМІ Непорочному серцю Діви Марії.
Найсвятіша Діво Марія, а особливо Маріє непорочного зачата, молися за телеканал, присвячений Твоєму Синові і Тобі. Амінь.
Після урочистості на гостей чекав святковий фуршет.